Сьогодні до нас завітала Покровська військова адміністрація, це громада Донецької області. І сьогодні одна з головних місій Маріупольського університету, в тому числі в евакуації в Києві, це збереження територіальної нашої регіональної ідентичності. Сьогодні старшокласники, директори шкіл і представники Покровської адміністрації мали змогу познайомитись з сучасним фронт-офісом Маріупольського університету в Києві, з нашими лабораторіями, з нашими інноваціями, з нашим баченням нашого розвитку і майбутнього Маріупольського університету. Це більше, ніж університет, більше, ніж місія, яка, безперечно, наближає перемогу України, наше повернення, деокупацію Донецької області і їх відновлення і розквіт.